Чому військові тіктокери, тилові військові записують відео про ухилянтів разом з топовими блогерами Ютубу, Тіктоку та інших соцмереж? Для чого вони це роблять? Насамперед, вони отримували зарплату від USAID, а зараз отримують зарплату все одно з інших джерел у Європі. Також хочу сказати, для чого вони це роблять. Вони хочуть створити медійний ефект, порушуючи статтю 24 Конституції України, статтю 17 Конституції України, частину 4. Вони виправдовують злочини своїх колег, саме ті, хто займається мобілізацією на вулиці. Нагадую, що ТЦК СП ЗСУ може лише видавати свої так звані повістки лише поштою, сидячи десь у приміщенні. А ми маємо право оскаржувати штрафи і не з'являтися по цим повісткам. Та й все. Маємо конституційне право. Це не забороняє закон, це не забороняє законодавство. Але вони всупереч статті 22 Закону України про правовий режим воєнного стану узурпували владу за змовою осіб. Це стаття 109 частина 1, стаття 111 і стаття 113 диверсія, стаття 111 дріб 1 колабораційна діяльність. Саме вони винні у зриві незаконної мобілізації. Саме вони потакають утилізацію українців і геноциду українського народу. Це ніяк не сприяє захисту вітчизни на передовій і лише зменшує кількість українських солдатів, навіть якщо вони мобілізовані. По-перше, вони мобілізовані всупереч чинному законодавству. По-друге, з порушенням чинного законодавства. По-третє, їм наносяться побої, несумісні із життям у більшості випадків. По-четверте, після таких тортур багато хто втікає в СЗЧ і правильно робить. Це патріотично. Але пам'ятайте, як тільки ви втекли в СЗЧ, дзвоніть своєму адвокатові, щоб подати в адміністративний суд заяву позовну щодо скасування результатів ВЛК.
І ваші повістки бойові щодо вашої мобілізації, щоб потім вас не записували в СЗЧ. Все це потрібно робити дуже швидко, а не їхати у Європу і думати, що екстрадиції не буде, вона може бути. Тому все, що вам потрібно, знати свої права і обов'язки. Стосовно того, як люблять казати про обов'язки всі ці силовики, що хочу нагадати силовикам, що вони давали присягу на вірність українському народу. І за порушення присяги вони будуть сидіти довічно по статті «Державна зрада». Все як вони люблять. І стаття 113 «Диверсія проти України». Стосовно зриву мобілізації, як вони люблять казати щодо адвокатів, юристів, блогерів, правозахисників. По-перше, мобілізація вже закінчена, як і воєнний стан. Їх срок дії вже минув давно. А всі укази президента та постанови Верховної Ради не мають жодної юридичної та правової сили. Це лише туалетний папірчик, який не вартий уваги взагалі. І ми не будемо виконувати ваші незаконні закони, які вже нелегітимні після 30 жовтня 2023 року. Як і укази президента антиконституційні. На жаль, на сьогодні склад суду конституційного повністю паралізований. А діяльність так званого Верховного суду під питанням, тому що Верховний суд вважає, якщо вам дали бойову повістку, ви вже військовий. Хочу нагадати, недосуддям військовим може бути лише той, хто одяг військову форму і прийняв присягу на вірність українському народу. Якщо людина відмовляється від військової присяги, то йде інша юридична процедура. Саме таким чином. Або стаття 336, або 337, в залежності від того, як проводилася процедура ВЛК. Якщо людина відмовляється від проходження ВЛК, їй виписують або адмінштраф, або 337 статтю. 336 наступає лише коли ви пройшли ВЛК і написали відмову від мобілізації. Так само і наступає адміністративна відповідальність за відмову ВЛК, якщо ви відмовились його проходити письмово, як і стаття 337. Тому саме Силові органи порушують права і свободи людини, як і TikTok військові, які в більшості випадків нема того, що вони є військові. Вони просто актори. Одягли військову форму, купили в супермаркеті її і носять, і не є військовими взагалі Збройних сил, або є тиловими військовими. Та немає бойових офіцерів. Це все просто актори, яких найняв Офіс президента, щоб кібербулити цивільних за те, що вони не хочуть помирати за статки Путіна та Зеленського. Що хочу нагадати цим недобродіям, що рано чи пізно вони будуть відповідати за свої злочини та за порушення своїх нелегітимних законів. Саме таким чином. І те, що вони роблять, вже за межами правового поля. Вони вже достатньо вбили людей в Тисі, вони вже достатньо скалічили людей в ЗСУ, коли насильно намагалися когось мобілізувати проти його волі. Якщо людина не хоче воювати, чи йти в Збройні Сили України, чи бути військовим, носити військову форму, це його право, і ніхто не сміє проти його волі чи її волі змушувати до іншого. От і все. Тому що людина від народження вільна. І ніхто, ані силовий орган, ані держава не може обмежити права і свободи людини та громадянина. Підкреслю, обмеження прав і свобод людини громадянина можливо лише коли є законні процедури. Якщо їх нема, і президент колишній України, узурпатор Зеленський, не виконав все згідно з Конституцією України, то які питання до людей, якщо він сам не був в армії, 4 рази ухилявся? І дуже дивно, чому йому не виписали адміністративний штраф за ухилення від мобілізації і за порушення військового обліку. В чому порушення військового обліку? А чому він не повідомив воєнкома своєї області, що він живе в Києві? Не повідомив, за це потрібно штраф. Однозначно за порушення правил військового обліку. І на сьогодні, якщо ТЦК СП ЗСУ кажуть, що всіх потрібно на війну, нагадую, Зеленський більше не президент. І Верховна Рада України більше вже не Верховна Рада України, саме народні депутати, вже не народні депутати. Тому ви можете їх мобілізувати, якщо ви так хочете, а не цивільних. От тих авторів цих законопроектів мобілізуйте в автозаки і на передову. І побачите, як війна скінчиться одразу. За 2 хвилинки. І нічого, буде одразу мир, добробут. І кордони 91-го року. Але на сьогодні чим займаються ЗСУ, ТЦК, СП, ЗСУ та інші силові органи? Порушують просто закони, хамлять цивільні і кажуть, що цивільні їх ображають, нападають. Так ведіть себе чемно. Ніхто вас не буде ображати. Включайте відеокамери, дійте по закону, по уставу Збройних сил. Чого ви порушуєте устав Збройних сил? Ви розумієте, що ви собі вже заробили на довічно своїми заявами в TikTok і на YouTube. І всі ваші заяви вже в Міжнародному кримінальному суді і в інших спецслужбах інших країн, Заходу та всього світу за ваші правопорушення. Всі вже все знають. І Америка, і західні союзники будуть все одно на вас давити. Тому, що хочу сказати, ми разом з вами, українці, припинимо це свавілля. Тому не мовчіть, коли вас викрадають, чи коли ви пішли в СЗЧ. Потрібно оскаржувати неправомірні дії співробітників Збройних сил України та інших військових формувань. Так потрібно робити. І не боятися нічого. Якщо національні суди не хочуть вам компенсувати матеріальну чи моральну шкоду стосовно неправомірних дій представників спецслужб України, ви маєте право подавати на них в суд з прав людини. І ви виграєте цей суд. Звичайно, виграєте. Є позитивне вже рішення стосовно того, щоб Україна компенсувала всі втрати і витрати постраждалих людей. Тому разом ми з вами велика сила.
На сьогодні я вважаю, що свої органи порушили не тільки Конституцію, але й Кримінальний кодекс, порушили присягу представників спецслужб України і не виконують своїх конституційних обов'язків стосовно оборони України, захисту її кордонів, не випускають людей, виконуючи злочинні накази Банкової та Кабінету міністрів, не діючи по Конституції. Ще раз нагадую силовим органам, що саме Конституція вище указів президента і будь-яких антиконституційних законів. Якщо укази президента, постанови Кабінету міністрів чи закони, які прийняті Верховною Радою України, суперечать, підкреслюю, Конституції України, вони не є дійсними і їх виконання не обов'язково в частині, де вони не є конституційними і не відповідають Конституції. А більшість законів України не відповідає Конституції, бо немає великої гербової печатки державної. Де вона? Досі не прийнята. А президент ставить печатку Офіс президента чи печатку для нагород на своїх указах та законах. Хоча це достатньо для того, щоб арештувати і для того, щоб оголосити будь-якому президенту України імпічмент. От маємо, що маємо. В країні правового хаосу. Пора його вже закінчувати. Разом ми велика сила. Доброго вечора вам і хай щастить. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Не юридичний, не правовий захист у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Для вас я підготував оновлений юридичний захист з військового права, правовий і неправовий, згідно нових змін до законодавства.
Також заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує 1000 гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента по бізнесу та органів державної влади України. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка на мої соціальні мережі в шапці цього профілю відео. Також роби лайки, донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Підписуйся на мої соціальні мережі та на цей YouTube канал. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Репост, лайк, коментар.